Starlink зупинив зв'язок е, там і підтримку для старлінків, які є на території Р Ф для Росії, що вплинуло на їхні, їхні там наміри якихось наступів, якихось дій на лінії фронту. О, а ти зразу щось дивишся, ну, ну розказуй. Бо питання в мене далі буде.
Да, я зараз думаю, чи зупинив, е, ну, я, е, зупинка є, але не повністю. Не знаю, ну, яке питання буде, нема, не бачу повної зупинки. Зупинка є, як можливо, чи обмеження, тимчасова зупинка, але десь є свято, тобто не можу сказати, що повністю все зупинив.
А наскільки тимчасово? Чи може це бути там на постійній основі, чи тривалий, щоб а, Україна могла по зв'язку все ж таки отримати перевагу по лінії фронту?
М. Довго буде зупинка. Не бачу, бачите, посередині пуста карта. Е, невеликий зв'язок, у них е, вона зупинка буде, пусто, не бачу наскільки, але в невеликому об'ємі вони зможуть користуватись, не можу сказати, що повністю зупинили. Ну так, у них проблеми будуть, рік це буде проблеми з Старлінком. Їм прийдеться через треті руки, там, я не знаю, через е, якось е, це пробиватися. В цілому мені подобається карта. Рік висить, у них є проблема протягом року.
Цей момент, коли активно Маск починає блокувати старлінки на території Р Ф, в паризьких офісах компанії Ілона Маска, ну компанії X Твіттера, провели обшуки. Чи пов'язано це?
Як вони весело живуть?
Угу.
Це, що він обрізав в Росії Старлінки, да? Чи пов'язані ці обшуки?
Да, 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 да. І потягнули там за якусь мотузочку, за якусь мотузочку.
Платуська. Є зв'язок, але це не тільки із-за цього, якщо чесно. Із-за того, що він зупинив, так, е, посипались проблеми, але в нього іще е, це, ну як, помста не помста, но по колу крутиться одна і та ж ситуація.
А давай спробуємо, спробуємо знайти все ж таки, куди.
Якась ситуація, яка да, повторно вже прокручується.
Хто? Хто за цим стоїть? Чого?
А ну це Трамп? А що, да, можеш подивитися так? Чи це напряму Трамп йому мстить?
Що, одному Трампу бути замішаному в сексуальних скандалах?
Карта, карта сили. Ну він, да, тисне на нього таким чином. Тиск є з боку Трампа. І десятка мечів. Е, так, і ось мені цей і король випав. Е, да, я думаю, що це не тільки про... Да, зупинка тут замішана, і не сподобалось це Росії, і, можливо, вони натиснули на Трампа, а Трамп вирішив натиснути на Маска. Можливо, така цепочка.
Який буде далі розвиток подій? Чи вплине це на... Ну, нас здебільшого хвилюють все ж таки старлінки.
Війна маски ні, не вплине. Я думаю, буде стояти. Зупинка далі буде працювати. Я думаю, що між ними заворушка, значить, починається така скрита війна. Він реагує не так, щоб не те, що запустить там, наприклад, старлінги, а навпаки, агресивно реагує, ще більше йому хочеться, ну, слава Богу.
Франція зараз блокує отой кредит на дев'яносто мільярдів е, євро, доларів, чого там, ну, для України. Саме Франція. А, давай подивимось тут все ж таки, що насправді е, вплив Кремля на Макрона і на рішення і дії, що з Франції зараз ідуть по відношенню до України.
Вплив Кремля на Макрона, страшний суд є, але тут далі в мене е, вплив якийсь фінансовий, про гроші, про розширення, про щось велике і фінансове. Тиск на Макрона через гроші, через фінанси, через розширення. В такому якомусь форматі йде. І про які гроші там може бути, я не розумію, де вони там між ними є. Чи вони планують якийсь зв'язок налагодити з Путіним? І опять гроші сипляться. Щось зв'язано з грошима, з крупними грошима, куди ж ще крупніше. Може, Путін йому якийсь бізнес запропонував, чи вложення в них грошей, чи в нього, чи в чи...
Може, Путін на нього якийсь компромат має? Зараз же ж тупо битва компроматів. У кого на кого більше фотографій?
Ні, ну, в мене пентаклі сипляться. У мене сипляться пентаклі і не про компромат, тут про гроші йдеться. Тут йдеться, якщо і компромат є, то він зв'язаний не з голими фотографіями, хлопчиками, а з фінансами, з откатами грошей, з якимись взятками, і кудись гроші уходили. От це з фінансами зв'язано.
А, все ж таки Макрон. За кого він? Він для України все ж таки союзник чи е, троянський кінь в коаліціях охочих?
Угу. От про Росію, і там випав страшний суд, і тут Пентаклі, страшний суд. Щодо Росії, можливо, якась ниточка, і вони піднайшли до нього підход. Чи підтримує він Україну? Він з повагою відноситься до Зеленського і, можливо, навіть серце, серце в нього болить за Україну, якби переживає. Чи щирий він до України? Ну, не можу сказати, що на даний момент щось трапилось. Чому страшний суд? Можливо, дійсно щось на нього нарили, якийсь фінансовий компромат. Тому що він не зовсім чесно грає. Багато може говорити пусте, підтримує, підтримує, а сам собі свої діла робити. От зараз. А його, давайте ще раз, його плани на майбутнє на Україну. Які його плани?
Мгм. І тут люди пишуть, що він зараз домовляється про зустріч з Путіним.
І що в нього
Про що може йти мова? Чи,
Макрон, які плани на Україну?
чи представлятиме він дійсно а, українську сторону, чи таке попіпікать?
Ну, там король кубків, королева кубків і карта сили. Він прикладає якесь зусилля для захисту України, але воно просто поговорити. Прям дій Розмова. Ну, підтримуватиме словом. Не хватає у нього сили. Зможе він нас захистити? Ну, от в його інтересах це. Зараз не бачу. Ні. І щось мені ця п'ятерка вже двічі випадає.
Угу.
Тобто якась гра в нього не зовсім чесна. Що він хоче від зустрічі, да, з Путіним?
А знаєш, що тут ще яке є п- повідомлення? А, Макрон відправив до Кремля посланця. Зустріч була другого лютого. Сьогодні яке в нас п'яте. Зустріч була другого лютого. Адміністрація Макрона не спростовує, але й не підтверджує свій візит. А давай подивимось, чи дійсно був посланець від Макрона в Кремль.
Була зустріч. Була.
Про що там?
Туз пентаклей. Зустріч, я думаю, була. Зразу пішло з туза. Про що говорили? Ну, пішло з пустих карт е, кубки. Тобто розмови, не скажу, що про щось домовились, але про розмова йшла, не знаю, про землю, про територію, про щось велике, об'ємне. Чи це про Україну? Ні, про Україну дураком закрила. Начебто якісь свої інтереси вони там подають.
Р Ф заявила про підготовку ліцензії для запуску другого блоку е, Запорізької атомної електростанції. Давай подивимось, е, який буде тут розвиток подій по ЗАЕС, по спробах Росії підключити, все ж таки, чи буде якесь втручання м, міжнародних організацій чи Сполучених Штатів Америки, щоб не тільки Росія е, ну, мала контроль над цим об'єктом.
То вони працюють, от чи спроба підключення, чи будуть підключити, чи зможуть підключити двойка пентаклі, не, не повністю, ну, як, не знаю, чомусь нема цілості. Вони вже в процесі підключення і дуже намагаються, але двойка не дає їм щось, якась проблема. Чи буде втручання іноземних якихось? Пусті розмови, на жаль, не знаю. На жаль, не бачу, щоб вони прям щось заподіяли, щоб зупинитися. Це пусті розмови. Нові, по-новому заговорять. Росія зробить те, що хоче. Далі навіть тягнути не буду. На цій карті ми закриваємо питання. П'ятірка пентаклів не вийде в них довести діло дома.
І нагадаю, що у багатьох з наших майстрів е, показувало, що м, по фіналу все ж таки Росія якоїсь халепи на ЗАЕС наробить, буде звідти тікатиме, розгрібати то все Україні.
Ну, вона її залишить, не, дивіться, недієспособний. Зупинка. Тобто недієспособна. Вона не буде працювати в повній межі, ну, вона буде зломана. Так, на даний момент карти теж так підсказали, що там, от колись я пам'ятаю, коли ми дивилися, що з четвіркою зв'язано, четвертий реактор чи чотири їх, я не знаю просто скільки їх там по штук, чи щось буде з четвертим, чи взагалі вона показує ця карта як зупинку.
Або буде зломаний повністю четвертий, щось буде не працювати. Ну, відстроїмо, відбудуємо, нічого страшного.
Аби б вони а, звідти пішли.
Щоб, а, це чи не нестиме це якусь загрозу для України? Воно просто не, не буде, буде зломане, знаєте, не буде в повній мірі працювати. Зупинка, там щось, щось зупиниться так, що його буде важко відновити, заново треба будувати. А так прям для загрози ні, загрози не бачу. Зараз не йде.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.